У далекому середньовіччі, коли континенти ще були роз'єднані і світ жив у страху перед невідомим, з'явився він. Людина, яка перевернула хід історії. Один чоловік, що постав із пустелі, щоб зруйнувати імперії і створити свою. Його ім'я Чингісхан. Від степів Монголії до берегів Дунаю, від Великої Китайської стіни до Середземного моря, ім'я Чингісхана вселяло жах і захоплення. У році 1162-му народився хлопчик на ім'я Темуджін. Його дитинство було сповнене страждань і боротьби. Після того, як його батька, вождя невеликого племені, отруїли вороги, родина Темуджина була вигнана з племені. У суворих степах Монголії, серед вічного холоду, зради та голоду, він виростав не як принц, а як вигнанець. Але саме тоді в ньому загартувалась непохитна воля. Він не мав нічого, але мав мрію об'єднати всі монгольські племена в єдину силу. У 20-х роках життя він почав перші переможні битви. І вже в році 1196-му його було проголошено Чингісханом, ханом над усіма ханами. Чингісхан не просто захоплював землі, він проводив військову революцію. Його армія – це не лише вершники з луками, це була мобільна, дисциплінована, чітко організована сила, яка могла подолати тисячі кілометрів і знищити противника одним ударом. У році 1206-му він знищив Західну Ся, у 1211-му розгромив династію Цзінь у північному Китаї. Далі більше. У 1217-му і похід у Середню Азію. Було знищено державу Хорезмшахів. У містах, які чинили опір, не залишали нікого, але ті, хто здавався, ставали частиною нової імперії. У рік 1223 монголи з'явились на території Русі. Битва на річці Калка стала катастрофою для руських князів. Але Чингісхан не лише руйнував, він створював. Він запровадив писане право – Велика Яса. В його імперії була релігійна свобода – мусульмани, християни, буддисти – всі могли молитися. Він створив кур'єрську службу – Яма, яка дозволяла передавати інформацію на тисячі кілометрів. Шовковий шлях був відновлений і захищений. Торгівля між Сходом і Заходом переживала підйом. У році 1227-му Чингісхан помер, за однією з версій, у поході проти тангутів. Його могила досі не знайдена. Місце поховання стало однією з найбільших таємниць в історії. Але імперія не загинула. Його сини та внуки, такі як Угедей, Хубілай і Бату, продовжили завоювання. Монгольська держава сягнула максимуму у 14 столітті, охоплюючи майже 60 мільйонів квадратних кілометрів. Це найбільша суходільна імперія в історії людства. Одні називають його катом народів, інші – генієм державотворення. У Центральній Азії його вшановують як батька нації, у Китаї визнають реформатором, в Європі згадують як навалу з пекла. Але одне беззаперечно – Чингісхан змінив світ і зробив це з нуля лише завдяки силі волі, стратегічному генію та непохитній жорстокості.
Світ до нього і після нього – це два різні світи. Історія не має прикладу подібного злету. Один кочівник, один народ, одна ідея. Це був Чингісхан. Якщо тобі цікава історія, яку не вивчають у школі, підписуйся, став вподобайку і пиши в коментарях, яку імперію розглянути далі.